Ось є така інформація про те, що ну, американці ж збираються переходити на нову систему, на нові ракети, які будуть заміняти ATACMS. Тобто, і вже є така інформація про те, що, можливо, гіпотетично, ті ATACMS, які залишаться, грубо кажучи, від переходу, можливо, передадуть нам. От, і це величезна, там, ну, скажімо так, нормальна кількість, дуже-дуже непогана. Для нас було б дуже прекрасно. Звичайно, давайте так будемо відверті, швидко це не станеться. От, а ті ATACMS, які є, по-перше, треба їх перебрати, подивитися, що з них працює, що не працює, тому що вони теж ж не нові ракети, і наскільки вони пригодні до використання. І, відповідно, ми маємо забрати те, що залишилося. Я не думаю, що там буде вже супервеличезна кількість, от, але, ну, буде, скажімо так. Те, що ми використовуємо, і знову ж таки, ну, ми ж зараз використовуємо тільки обмежений клас, тобто там цих ATACMS, а можливо, нам передадуть інший клас, дальнобійніший, можливо, нам передадуть ті ракети, які там використовуються з більшою боєголовкою і так далі. Тобто це буде залежати вже від конкретних там цілей, задач.